Надзвичайна історія витримки та сили українського бійця десантно-штурмових військ Владислава Молодих. 41 день з 14 грудня до 23 січня. Він практично самотужки утримував позицію у захопленні окупантами Авдіївці. Поруч лише був поранений побратим. За два тижні за вогневої підтримки Владислава він зміг вийти з бліндажа і пробитись до українських військ. Як 41 день боєць 71 ї окремої єгерської бригади відбував спроби штурму росіян, попри атаки гранатами та РПГ. Сам захисник розповів в знімальній групі фактів. Росіяни постійно штурмували та закидали гранатами бліндаж, у якому 41 день тримав оборону український десантник Владислав Молодих на псевдохамер. У центрі Авдіївки боєць залишився із пораненим побратимом. Патрони, гранати, супайки, вода там трохи була. Теж як попробували, то, то попробивали повитікали. Владислав Молодих на війну пішов добровольцем. Після навчання у Британії його з бригадою практично одразу відправили на Авдіївський напрямок. На кожній з позицій було по п'ять захисників. Та після важких боїв десантник залишився практично один. Поранений товариш намагався підтримувати побратима. Мінялася, бо вирубало коротше. Ти йому просив, хоча б хоч два години подивись, щоб не почали лізти, тому що. Маєте, що щас виключить. Владислав знесилений лише два дні, як вдома, і згадувати про ті бої йому досі важко. За його вогневої підтримки побратиму вдалося вийти з бліндажа. Він дістався українських військ і розказав, що там оборону тримає лише один боєць. Але через масові обстріли ворога до Владислава змогли дістатись не одразу. Туди зайти ніхто не міг, тому що там руські тримали позиції, тобто наші туди зайти не могли, вже коли десь через три тижні їх вибили, там. От, то тільки вони туди зайшли, якщо виходиш, то позицію просто над нами зверху тримали. Тобто, якщо ти виходиш, тобі одразу працюють пулемет, автомат. Десантник не мав при собі телефона, не знав, який день, і навіть не уявляв, що більше місяця відбивав атаки ворога, понімавши так ранок і ранок і ніч. Коротше, і все. Кричав там, що типу, здавайся, в плен. І, типу, ми не піде. Коротше, буде жити. Короче, а так то, типу, що закидаємо гранатами. Закидували всім, чим могли. Десантника у закиданому сміттям та снарядами бліндажі українські військові знайшли уже 23 січня. Перше про що попросив у побратимів води. Пити хотілося. старався там її набирати, якось економити, але це ж ну. Відсобирав, то випив. Коротше, і п'ять і зразу опять хочеться. 41 день про сина нічого не знала. Його мати Владислав не виходив на зв'язок, і жінка одразу відчула недобре. Відкрила пошуки, де могла, шукала його і подавала скрізь заяви. До волонтерів зверталася в Київ. Ну, ну скрізь мені звідти приходили повідомлення, що його немає. Щоб він пропав безвісти, знеселеного бійця з обезвоженням, пораненнями доставили у госпіталь. Він час з лікарні мені дзвонив. Мамо, я живий, це я. Я думаю, ну хто а він же ще... Це я Владислав, Я живий. Ну голос був зовсім змінений, бо він ще зовсім не, не міг не говорити, ні ходити. Уже в шпиталі Владислав дізнався, що українські війська вийшли з Авдіївки. але впевнений, уся його боротьба була немарна. На 39-річного чоловіка чекає довга реабілітація. Він досі не має сил говорити та запевняє, відновиться і буде працювати на перемогу. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрію факти сітіві. Єдині новини підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.